Старший сержант Волков Сергій Михайлович. Народився 1968 року. Проживав у місті Кременчук. Призваний на військову службу за контрактом 6 квітня 2021 року, займав посаду командира відділення матеріального забезпечення взводу матеріально-технічного забезпечення реактивної артилерійської батареї реактивного артилерійського дивізіону. 11 березня 2025 року помер у госпіталі міста Кременчука внаслідок атеросклеротичної хвороби серця. Вічна пам'ять нашому військовослужбовцю.